Вітання! На зв'язку STEREOT1P. Сьогодні відос про те, як я відкривав два піка з middle іконою в себе на аккаунті. В обох випадках мені пощастило. Тому всім приємного перегляду та пишіть в коментарях, що вам випало в цих піках. Ну що, готові? Бля, він ще й повторяємий. Ох і сука з камери, блядь. Так, я зараз закриваю. Все, я відкрив. Чекаємо по статкам. Я буду так, одразу двох по статкам. Так, бляха-муха. Страшно. Що у нас тут? Бля, вісімдесят шість пас, вісімдесят два. Ну, бля, це... Справа це точно якесь лайно, блядь. Це хіба якийсь, блядь, ну форвард. Зліва. Ну теж з такою фізухою, хто буде нормальний. Ай, все, вісімдесят дев'ять. Це... Ну, box-to-box стати, це якийсь Куман, може. Там вісімдесят два. Бля, то Матеус зліва. А справа якесь лайно. Це Матеус сто відсотків. Це як... Це Матеус. Да, Матеус Іван Ністелрой, nice! Ми виграли рулетку. Якраз мені треба в центр, можна не збирати йобаного Хабі Алонсо. Фух. Нормально, нормально. Я задоволений. Я казав, що мені треба в центр Матеуса. Мені Матеус випав. Звісно, дрібла в нього страдає, але це те, що треба. Я задоволений. Скільки він коштує? Ну він, блядь, майже лям монет. Шикарно. Закриваємо ми зубастиком. Поїхали, відкрили. Чекаємо по статам знизу вверх. Так, це не дублікат. Дякую, що вже не дублікат Жаїрзіньо. У мене наче інших мідлів немає. Так, що у нас тут? Еть. дев'яносто два пас. шістдесят сім фізика. Бляха. Це може бути якийсь Хаві, бляха-муха. Чи ще якесь лайно. Тут сімдесят дев'ять пас, сімдесят один фізика.
вісімдесят шість удар. Бля, це може бути Гаррінча. А тут дев'яносто удар. Да, це Гаррінча справа, зліва точніше. Йоханий бабай, у мене там Жаїрзіньо. Ну це сто відсотків Гаррінча. І Далгліш. Бля. Ну йобана нова зіграність, блядь. І куди мені цього Гаррінчу? Наче пощастило, але бляха, його нема куди ставити. А, як боляче, як боляче, як боляче, як боляче. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І що мені робити тепер? Бляха-муха. Далгліш, ну мені Далгліш точно middle не треба. Гаррінча це прикольно, але бляха, Жаїрзіньо. А! На full з ними не хо-, не на full з ними не хочеться грати. Гаррінча, скільки коштує Гаррінча middle? Middle Гаррінча один мільйон коштує. Ех, йоханий бабай. Що мені думати, придумувати, бляха-муха. Ну, Далгліш нічого не коштує. тисяч п'ятсот максимум, напевно, двісті п'ятдесят взагалі. Ну, по-любому беремо Гаррінчу, але бляха, що з ним робити? Ну що, хлопці, ось такий дроп в мене з піків. Е, у вас, можливо, виникає питання, як же я залінкував Гаррінчу та Жаїрзіньо в один склад? Ніяк. Жартую, звісно. Я зміг їх залінкувати, враховуючи, що в них е, лише П Ф А та П П позиції у обох, в мене був лише один варіант їх залінкувати, це в схемі три чотири три. І в мене це вийшло. При тому вийшло е, залінкувати їх на повній зіграності, всю команду тридцяти трьох із тридцяти трьох зірочок. І всі позиції е, як потрібні. Тобто я граю чотири два два два, в мене є Л З, є П З, є опорники, є форварди, є флангові. Всі-всі на своїх позиціях е, із е, нормальними картками, гарними. Тому дивіться, як в мене це вийшло, оцініть мою геніальність, напевно. Тому що це було непросто віднайти так картки і розставити на ті чи інші позиції. Але я це зробив. Ну і ось, хлопці, цей сквад. Коротко зроблю огляд по ньому. Е, докупив я сюди лише Рюдігера, Вальверде та ось цього е, хлопчину на Л М. Але він, по суті, Л З, просто є додаткова позиція на Л М. Можливо, до нього є якісь питання, що це не найкращий варіант, але я думаю, статки в нього непогані, він спокійно свою ліву бровку буде закривати. На правому захисникові буде грати в мене Вальверде. Я вважаю, це геніальний move. Він в реалі де, деколи грає е, крайнім захисником. І статки в нього підходящі для цього, підходящі для, для цієї позиції. Тому, я думаю, він теж там буде ідеально справлятися. На Ц З, само собою, Рюдігер та Рамос, а в опорку піде Матеус з Солером.
Гаррінча фланг, Вінісіус фланг, Жаїрзіньо Мбаппе на форварді. Отож, хлопці, за такі склади, думаю, можна поставити вподобайку та підписатися на канал. Також залітайте до мене в Telegram, посилання є в описі. Зовсім трішки не вистачає до ста підписників, тому буду рад, радий бачити кожного. Там виходить багато контенту, новини про FIFA, обговорюємо футбол. Завжди можете написати мені в особисті повідомлення, я вам підкажу по складу, по бусту, якщо треба вам. І я думаю, на цьому можна завершувати. Слава Україні, хлопці, бережіть себе.